Всім доброго дня. Сьогодні так, п'ятниця. Е, викопав саджанець, який сьогодні поїде в обід на відправку. Висота, висота саджанця з коренем два двадцять, корінь приблизно п'ятдесят сантиметрів, надземна частина сто сімдесят. У, тут приблизна товщина три сантиметри. Сіянцеві, якщо розглядати, це другий сезон. Минулого року вони сіялися, а сажен, а саджанець однорічний, тому що прививка робилася весною. Весною прививка робилася приблизно на такому сіянцеві. О, що сконцентрувати увагу на нього. Бо сіянці є сильніші, слабші, ну, як завжди в природі. Тут, тут Соснівська, це вже прививка два роки має, на двохрічному. Ну, садив я, по-моєму, осени. А, восени я пересаджував, минулої осені я пересаджував такий час. Тут у нас мікусо. Теж файно погнав саджанець, о, вже близько трьох метрів. Але відео фактично про Соснівську. Соснівської найбільше у нас залишилося Соснівської. От такого типу саджанці. Їх ті, що лишаться, вони всі приблизно висота їх метр вісімдесят два з копійками. Малих мало. От тут менше є метр п'ятдесят. Тут взагалі пар-, парка великі. Всі сіянці, які лишились, всі саджанці, які залишилися, от такий самий, як той, що розглянутий, викопаний сьогодні. Всі саджанці, які залишилися, Я буду викопувати, бо вони дуже сильно наганяють на весняну розпродажу. Но викопувати у нас зима в основному така собі. Викопувати буду в середині лютого, коли вже то, то, коротше, від початку до середини лютого по обстановці, тому що якщо викопати їх у березні, вже може бути початися у нас сокорух. О, це, наприклад, менший саджанець. Саджанці такого типу менші шістсот гривень, саджанці ті, що бачите, великі. От тут, що за рядом, вісімсот гривень. Та не дуже їх і багато лишилось, на штук двадцять-тридцять ще є. Треба зробити повну ревізію. І на весну лишилося, не на весну, я не знаю ще скільки собі посажу. Декілька саджанців Дар Софіївки. Ось він. І <clears throat> от такого типу. Ну, деякі буду залишати жити на місці, для того, щоб видіти, на який рік від прививки піде плодоношення. Ось вони два спарка, тут два спарка. Бо все інше то віргінська хурма, то не привита. Це все, от. Вони були тоненькі, не прививалися. Тут два саджанці Дар Софіївки. А там вже в основному тільки віргінська. На цій хорошій ноті миру та добра. Вам будьте здорові.